Всім привіт! Пропонуємо вам лот форм для випікання від німецької торгової марки Ernesto. У лоті десять одиниць. Форми мають високоякісне антипригарне покриття, легко очищуються та розформовуються, щоб дістати вже готовий кулінарний витвір. Мають оптимальні результати випічки завдяки рівномірному розподілу тепла. Матеріал – це сталева пластина з антипригарним покриттям. У лоті три одиниці із отвором для випікання кексів. Мають такі розміри, це двадцять два сантиметри діаметр, висотою дванадцять сантиметрів, максимальний температурний режим двісті п'ятдесят градусів. Та сім форм із діаметром двадцять шість з половиною сантиметрів, висотою вісім сантиметрів та максимальним температурним режимом двісті тридцять градусів. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!